Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні запрошую вас разом зі мною піти у магазин Second Hand, де одяг, взуття і аксесуари продаються на вагу. Сьогодні ми підемо з вами у передостанній день завозу, там, де ціна за 100 грам буде 9,90, ну а за кілограм, відповідно, 99 гривень. Перед переглядом, як завжди, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. Для мене це дуже і дуже важливо, адже я йду до цифри в 10 тисяч підписників. Прошу, підтримайте мене, будь ласка. Що я вам хочу сказати ще? Можете перемотати трішки відповідь на найчастіший коментар, який я читаю. Крім того, піди, будь ласка, в магазин Second Hand, відзніми для нас огляд. Мені надзвичайно приємно, що ви хочете і любите, і чекаєте огляд, адже цю рубрику я назвала, має вона назву «Показую, що знайшла у секонді». Була у нас четверта частина, сьогодні п'ята. Так ось, у четвертій частині найчастіше був коментар, що це хлам, <laughs> сміття, ширпотрьоб і все таке. Не знаю, де тут наголос, це просто коментар. Тому хочу вам сказати, я цей асортимент не вибираю, і не я його створюю, не я закуповую це все. Тому я лише роблю огляди і показую стилізацію. Мені, якщо відверто вам сказати, без різниці, що стилізувати, мені це подобається, і це насамперед моє хобі. Тому, ну, відношення може бути різне. І сьогодні я покажу вам знову особисто свій смак. Підемо подивимося, що ж цей передостанній день можна знайти у магазині. У мене сьогодні такий образ з Сінсей. Покажу вам розпаковку скоро від Сінсей. Все, пішли.
Ну що ж, ми з вами на місці. Сьогодні 9,90 за 100 грам. Багато одягу залишилося за 100 грам, ну ви зрозуміли, кілограм 99 гривень. Багато одягу залишилося і багато є людей. Теплого вже нічого такого не хочу, в'язаного також. Сподобалась така сукня, я її не зрозуміла, чомусь подумала, що це біржка. Взагалі, для передостаннього дня було дуже багато одягу. Я приїхала в новий магазин Second Hand, це мережа Економ-клас, знаходиться дуже далеко від мого дому. Поїхала після процедур. Після яких процедур зараз побачите мене в примірочній і все зрозумієте. Тут все новесеньке, все чистесеньке і, повторюсь, знову дуже багато одягу. Це здивувало. Перша знахідка була худі на весну. Я таке люблю, в принципі, навіть і в ідентичному прийшла. Сьогодні буду вибирати саме того, чого потребує мій гардероб, і що б я хотіла б тут знайти, так знаєте. Це розмір S. Ну, сподіваюсь, я ще S.
Далі були сукні, були квіточки різні, були довгі, були короткі, було дуже багато одягу з дефектами. Тобто не тільки багато одягу, але і багато дефектів. Светрики дуже велика кількість їх, думаю, можливо, треба було щось приміряти класної якості, різних кольорів. Ви бачите, що прям не лахміття серед светриків, навіть новенькі знаходила.
Я хотіла вас запитати вже давно, зробити таке опитування. Напишіть в коментарях, який день в магазин секонд-хенд ви ходите, ви любите більше перший день чи останні дні. Мені буде цікаво, судячи з коментарів, ви все ж любите останні дні, і я люблю ходити туди заради вас. Дивіться, так як це магазин новий, і я точну адресу не пам'ятаю, але скажу вам відразу, що тут, напевне, чи мало тих людей, які купують і перепродають. Подивіться, які класні були сумки, були рюкзаки, ось таку сумку я бачила, і потім я знайшла сумку Tommy Hilfiger. Я дуже довго шукала в інтернеті, це для вас, типу, декілька хвилин, але я в інтернеті довго шукала, чи це не оригінал. Ось вона з монограмою така. Я думала все, що це фейк. Найчастіше в магазинах секонд-хенда саме фейки зустрічаються, але ні, це оригінал. Хочу взяти в примірочну все роздивитися, можливо, в образ якийсь додати. Ви погоджуєтеся зі мною на таке? До речі, напишіть, чи ви любите цей бренд. Раніше він мені дуже подобався, і найбільше його можна знайти і замовити в Україну через сайт Answear. І така сумочка ще була чорна, потім мені сподобалася ця хустинка, її також хотілося б роздивитися ближче, але знаєте що, хустинок було дуже мало, але це така, напевне, хтось залишив.
Матеріал тут штучний, але стильний принт беремо з собою в примірочну. Далі я ходила дивитися взуття, і взуття було дуже багато. Я спершу подумала, що я дивлюся люкс, а ні, це звичайний, ось дивіться, подивіться, які красиві босоніжки. Ну, просто на кожен день, знаєте, такі новенькі, взув і пішов собі на роботу. Я жартую, звичайно, на вихід, але дуже стильні, красиві. Подивіться, які поруч ванси є, були лофери, білі кросівки, багато конверсів було, ось таке літнє взуття в стилі біркінштоків було. До речі, я собі замовила біркінштоки і буду знімати для вас нове відео, але вже ближче до теплої весни, коли це буде актуально. Подивіться, які шльопанці від Primark. Ну, краса просто. Красивий цей коричневий колір, можливо, подумаю собі також щось на літо такого плану замовити. Далі вже в люксі я знайшла, в люксі вже дуже мало взуття, як ви бачите, знайшла ось такі Balenciaga, 37 розмір. Це фейк. Як я знаю, що це фейк? У мене є оригінал, також трек, Balenciaga трек, тільки новішої версії, але Balenciaga дуже важка модель. На нозі вона спершу відчувається просто копитом якимось, але потім ти вже до неї звикаєш, до вага. Вага там розподілена дуже добре, і ти звикаєш, але якщо ви відчуваєте, що дуже легкі кросівки, це фейк. Певний фейк. Якщо говорити про якісь спортивні типу Nike, то тут навпаки фейк буває набагато важчий, ніж оригінал. Так, мій образ на сьогодні досить таки простий. Пальто у мене від Reserved, кепка у мене від Reebok. Чому я в кепці? Тому що я після процедур, і також я робила процедуру на волосся, тому моє волосся не в дуже класному стані. Я брала небагато речей з собою в примірочну. Перша причина – мені багато не потрібно. І я хотіла показати вам те, що я вважаю класним. Тому що не класне показувати з якимись дефектами не дуже хотілося. На мені сьогодні джинси від Reserved, я їх вкоротила успішно, у мене там цілий костюм, така джинсовка і джинси, відповідно. Хотіла вас запитати, чи звикли ви вже до нової посадки всіх джинсів. Мені супер подобається, як вони сидять приспущені. В кадрі виглядають дивніше, ніж в житті. Я подивилась на камеру, така думаю, так, ну в житті краще. Але мені дуже подобаються, маю такі сірі, прямі, приспущені, знаєте, дуже класно. Якщо хочеться високої посадки, то можна просто під ремень. Нові кросівки, я вам, до речі, їх показувала, ці кросівки Adidas в розпаковці. Answer, хто не бачив підказочку, залишаю для вас вверху, і худі з мого костюму Moncler. Я така подивилась на себе у худі Moncler, подивилася, що я взяла два худі, і думаю, невже я так люблю чорне худі? Ось таке з рибкою, інкрустоване камінчиками, класний стан, сидить супер. Немає такого утеплення, але це худі не тонке, воно тримає форму, знизу резинка, є кишені, стан супер. Звичайно, потребує прання, як і всі речі з магазину Second Hand. Якщо десь приблизно на око, то буде, не знаю, якщо на десь на гривень 30-35, тому що вона не легесенька. Волосся. Що з моїм волоссям? Я була на процедурі волосся і була на процедурі з обличчям. Обличчя – це плазма, мезо, а волосся також щось там вмащую собі, тому воно не тримає форму і виглядає трішечки жирненьким. І ще той факт, що після процедури не можна зав'язати волосся, тому ось таким розпущеним, жирненьким вийшло до вас. Я взяла з собою сумку в примірочну, як я казала, і цю хустку. Хустка стильна, гарна, так, штучний матеріал. У хустках є такий, знаєте, як вам правильно це сказати, Їх наче й хочеться в гардероб, але стилізувати їх треба вміти. Якщо це не ваш головний аксесуар, і ви хустки взагалі не носите, але вам подобається, ой, такий гарний шарфичок, як я хочу його, не треба таке купувати, не треба таке брати з собою додому, тому що я знімала наступну, третю частину розхламлення, і у мене їх стільки багато, я навіть не знала, що я їх ношу. Я їх купувала і просто складала вдома, але я їх зовсім не носила. Тому не будьте так, як я, обачніші будьте і розумійте, чи воно вам дійсно потрібно, скільки б воно не коштувало, хоч 10 копійок. Тому що я багато відео там з стоку виставляю. Під останнім відео всі писали, що дуже дорого в стоці, але ці речі нові, і вже така покупка, вона є обдумана. Якщо ця сукня навіть коштує там 700-800 гривень, це те саме, що і в мас-маркеті, але ви тут стали, приміряли її, вона дешевша буде, ніж би вона коштувала в магазині, тому мені сток більше подобається, наприклад. Так, повернемося до сумки. Мінімальні є дефекти, потребує чистки, оригінал, прикольно, що можна знайти. Я її далі приміряю і зрозумію, <laughs> що це точно не мій варіант, але покажу вам всі деталі. Наступне, це була б моя мрія в 2014, тобто десь 10 років тому. Це такий світшот Pink. Я його знайшла в дитячому одязі, але не знаю, чому він там, хтось приміряв і залишив. Це дорослий світшот в розмірі L від Victoria's Secret, і це просто була б моя мрія, якби я такий побачила б десь. Класна якість. Насправді Victoria's Secret, особливо, напевно, 10 років назад, вона мала неймовірно круту якість. Ці речі не зносяться. Стрази всі на місці. Ці квіточки, от той період, 2015, напевно, 14, це я щось дуже вже, десь 15-16 рік, коли були в моді троянди. Вони нашиті були на різних сорочках, на блузах, корсети тоді ще в квітковий принт були модними. Ось в той момент випущений був цей світшот. От я відразу це розумію, що це десь отак, 15-17 рік, 16 також включаючи. Завеликий для мене, взагалі Victoria's Secret у них повномірні розміри, тому, але такий варіант красивий. Відверто вам скажу, чесно, хотіла б придбати, а потім думаю, ну ні, ну я вже точно не та, яка хотіла би, і точно не та, яка буду носити. Мені ще здається, що тут якісь плями є, але я не впевнена, на камері вони видно, в житті я не так їх бачила чітко. Скажімо так, цей магазин секонд-хенд дуже класний. Подивіться, яка класна лампа, яка класна примірочна. Я все про ці світшоти, про цей верх, про ці худі, про себе, про волосся, а тут така гарна примірочна. Зверніть увагу, цупкі шторки. Я була абсолютно щаслива в цій примірочній. Єдине, що дуже довго я стояла і приміряла. Тепер сумка. Ну, мені здалося, що рожевий гарно пасуватиме до такого пудрового сіро-бежевого кольору, тому давайте подивимося, як це виглядає.
Особисто я не люблю такі сумки,
Це точно не попадання в мій стиль і в колір. Але, ну, можливо, комусь подобається таке, тому вирішила показати, що можна знайти. В моїй голові цей образ виглядав краще, я вам відразу скажу. До речі, ось такий приємний до тіла цей світшот, я можу говорити про нього вічно. І цей світлий відтінок чимось нагадує навіть Фенді. Ну, таку сумочку знайшла. Ну, це найкращий варіант, який там був. Також з варіанту, який мені сподобався, це дещо незрозумілий світшот. Напишіть, будь ласка, що ви бачите. Ви бачите леопарда чи ви бачите корову? Це 12-14 розмір, і цей світшот був знайдений мною абсолютно новесенький. Він оверсайз, об'ємний, приємний, досить приємний до тіла. Тут і натуральні, і синтетичні матеріали є. І знизу, наче така зав'язочка. Звичайно, на мене він великий, так як по європейським міркам, то в мене 8-10 розмір. Тобто це на 2-3 розміри більше, ніж я є. Хоча оверсайз я дуже люблю. Мені здається, по-іншому цей світшот виглядав, якби тут були чорні брюки. І, можливо, він би мені сподобався більше, ніж зараз, але, ну, дивіться, ось таку знахідку маю. До обличчя так собі. Я колись говорила, що в магазині секонд-хенд я приміряю ті речі, які я в житті б ніколи не приміряла, б ніколи їх не замовила, я б пройшла повз них. Але ось для вас і завдяки вам я маю змогу приміряти щось таке нове для себе. Ну, звичайно, не факт, що воно мені підходить, але щось нове для себе спробувати у мене завжди є шанс. Наступний – це світшот, ви його бачили на початку. Це таке точне попадання у мій стиль. Я люблю такі принти, що їм нічого немає, вони не царапаються, не лущаться. Це просто вау! Єдине, що його вже хтось приміряв, я побачила тональний крем, який я не бачила. Це розмір S, і я вже казала, сподіваюся, я комфортно буду в ньому відчувати себе. Знайшла цей бренд на британському сайті, і скажіть, будь ласка, це ж низькі ціни, правда? Це якийсь мас-маркет бренд, скоріше всього. Якщо хтось дивиться мене за кордону, то зорієнтуйте, будь ласка. Я саме як в Британії не знаю, адже найбільше з Британії і з Франції до нас везуть магазин секонд-хенд. Хто не знав, ось такою інформацією особисто я володію. Супер зручно мені у цьому худі. Це класний принт, воно зручне худі. Ну, ви зрозуміли. Зручно, класно, мені заважає волосся, і в кадрі це виглядає не дуже, але я вирішила залишити. Чорне поєднується круто, два обличчя, додала свою сумочку і такий образ, наче я так і пішла, і прийшла. Ну, ви зрозуміли, я нічого не купила, відразу вам скажу, і до нових зустрічей. Бажаю вам приємного дня.